СТО на Таїрова почали зносити екскаватором згідно з рішенням суду. Той ще у 2013 році визнав зведення будівлі незаконним. Однак рішення так і не виконали. Сьогодні ж демонтаж організували за кошт членів громадського об'єднання «Чорноморочка», на території якого розташована СТО. Однак зносять лише половину будівлі, на іншу документи лише готують. Детальніше у наступному сюжеті.
Згідно з рішенням суду, на території громадського об'єднання «Чорноморочка» зносять самочинно зведену будівлю, в якій працювала СТО. Як виявилося, рішення ухвалили ще у 2013 році, однак власники проігнорували його. Сьогодні ж виконавча служба зробила це примусово.
Орендарі та власники, я сказав би так, цієї незаконної споруди були належним чином повідомлені заздалегідь за 2 тижні до вчинення виконавчих дій. Але ніхто не звільнив споруду. Навпаки, вони поставили внутрі споруди чийсь автомобіль на євробляхах.
Будівлю орендує підприємець, який облаштував її під СТО. Каже, до знесення не готовий, у будівлі його обладнання.
Буквально неделю назад принесли уведомление, что пол гаража подлежит сносу. Я был очень удивлен, позвонил хозяйке, показал это решение, сказала, что она без понятия, не знает, что там за пол гаража сноса, ей никто ничего не уведомлял, даже не знает, как поступать. У меня там оборудование, клиентские машины, оборудование есть самое дорогое, это подъемник, который монтировала специальная бригада, выставляла его все зазоры, потому что он так просто не снимается. Бригаде-то позвонил, они сказали, да, можно демонтировать, но это все дополнительные затраты.
Машину клієнта виконавчій службі довелося виштовхати власноруч. Після цього екскаватор зміг розпочати роботу.
У цій будівлі два власника, однак згідно з рішенням суду зносять власність лише одного з них. Тобто екскаватор має знести лише половину СТО.
На знесення другої частини документи лише у процесі підготовки. Катерина Банкова, Євген Руденко, 7 канал.